Вітаю, це Саша Гонтар, і сьогодні ми будемо говорити про слово на букву С, що у всіх викликає легке хвилювання та спітнілі долоньки. І це не стосунки. Секстинг та ризики, які його супроводжують. Погодьтесь, інтернет може бути веселим та захоплюючим місцем, де ви пізнаєте себе та інших, але, на жаль, там є і темна сторона, до якої варто бути готовим. Найпоширенішою інтимною загрозою онлайн є зловживання на основі зображень або англійською Image-Based Abuse. Це практика використання приватних фото або відео для шантажу, нав'язування або вимагання від потерпілого особистої інформації, грошей чи інших послуг під загрозою оприлюднення цих інтимних зображень або відео. Давайте детальніше. Ти що, боїшся скидати фото? Знаєш, справжній чоловік має бути впевненим у собі, якщо хоче подобатись жінкам. Це нав'язування. Тобто вас намагаються переконати, що відправка фото допоможе вам комусь сподобатись. Зловживання на основі зображень часто виникає між колишніми партнерами. Уявіть, дівчина покинула хлопця, і той планує помсту, закидає нюци своєї колишньої у загальний чат з друзями. Скинь мені гроші, інакше я всім розішлю твої нюци. Батькам, родичам, вчителям і тому дивному чуваку з четвертого поверху. А це вже шантаж у його найганебнішому прояві. Якщо ви почули: "У мене є твої фотки, і ти будеш робити все, що я скажу. Для початку скинь мені дані маминої кредитки". Це вимагання або англійською sextortion. Це коли хтось намагається шантажувати вас оголеним або сексуальним зображенням чи відео. Зловмисники можуть наполягати на зустрічі офлайн, вимагати як особисту інформацію, так і банківські дані та паролі заради привласнення ваших коштів. Обидва випадки не поодинокі. За даними опитування «Безпека в інтернеті», проведеного Київським міжнародним інститутом соціології, за перше півріччя дві тисячі двадцять першого року сорок три відсотки підлітків мали досвід спілкування в інтернеті з незнайомцями, а тринадцять відсотків після цього погодились на зустріч з ними. Цифри, які жахають. Адже частина з них може взагалі виявитись ще одним явищем – кібергрумінгом, тобто свідомим налагодженням довірливих стосунків дорослого з дитиною через фейкові акаунти в соцмережах для отримання від неї інтимних фото чи відео. Це коли з тобою обговорює Гаррі Поттера, начебто твій одноліток, а насправді сорокарічний чоловік, який явно не має гарних намірів щодо вашого спілкування. Тому давайте розбиратись, коли До неприємних наслідків. Маніпуляція. Ні в якому разі не варто на них вестися. Навіть якщо вам пропонують обмін фото, навіть якщо вам відправляють фото першими, не робіть цього у відповідь. Не робіть нічого, що вам незручно. Користуйтесь тестом білборда. Уявіть, що все, що ви відправляєте онлайн, автоматично з'являється на величезному білборді поряд із вашою школою. Чи було би вам комфортно бачити там ці повідомлення? Публікуйте їх, тільки якщо відповідь так. Запитайте себе, нащо мені зараз цій особі відправляти фото чи відео? Ви завжди маєте право відмовити, і це не буде ознакою вашої незрілості чи невмінням отримувати задоволення. І взагалі, за українськими законами, секстинг для осіб молодших за вісімнадцять років заборонений. Всі фото в стилі нюдс, які ти надсилаєш навіть надійній, на твою думку, особі, можуть потрапити до мережі інтернет та використовуватись для розповсюдження або збуту дитячої порнографії, що несе за собою кримінальну відповідальність. Але що робити, якщо це таки сталося і щось пішло не так? Не панікуйте, ви не наодинці з цією ситуацією. На жаль, таке трапляється. На жаль, це відбувається і з вами. Але ви не одні. Вас є кому захищати. Головне, не соромтесь про це розповісти. Вас ніхто не стане засуджувати. Більше того, в цьому взагалі немає нічого осудливого. Не виконуйте вимоги шантажиста, не відправляйте гроші і не виконуйте інші вимоги, а краще одразу повідомте дорослих та правоохоронні органи. Так, це може бути страшно та може бути соромно. Звісно, ваші особисті кордони брутально порушили. Зверніться за допомогою до своїх батьків, вчителів або поліції. Ви не маєте долати цю ситуацію на самоті. Зберіть всю можливу інформацію про шантажиста разом із доказами, скриншотами, повідомленнями, електронними листами тощо. Це може допомогти слідству. Надішліть запит на видалення фото чи відео. Так, гарантовано видалити інтимні зображення з інтернету раз і назавжди неможливо, але їх можна періодично зачищати та зменшувати кількість. І вам із цим допоможуть фахівці. Наприклад, Я не хочу налякати вас чи спонукати закритись від світу, але варто пам'ятати про власну безпеку, поважати себе та знати, як діяти, якщо щось піде не так. Нехай ці знання ніколи вам не знадобляться. З турботою, ваша Саша Гонтар.